Дорогі наші студенти, ви вже були на першому уроці і тепер шукаєте, де домашнє завдання і як його виконати. Це дуже правильно, і ми щасливі, що ви це робите. На прикладі нашої учениці я покажу вам, як це легко і приємно зробити. Не забувайте, що ви вже можете мати логін кирилицею українськими літерами, якщо ви хочете такий, а у вас ще старий написаний латиною, який важко запам'ятати, зверніться до адміністраторів. Як тільки ви залогінились, ви потрапляєте у блок невеличкої ось такої підказки, пам'ятки, де шукати домашнє. Але я вам зараз це вже розказую, тому цей блок ви прокручуєте і спускаєтеся вниз до слів «Твоє домашнє» прямо під цим реченням. Дійсно, ось воно у блоці незабаром, синє посилання активне, де викладач розмістив домашнє з останнього уроку для вашої групи. Натискаємо на посилання, бачимо задачі, завдання, які ми маємо від викладача, і не забуваємо натиснути справа внизу на посилання «Перейти до активності», тому що там ще є ігри, які також треба виконати. Не потрібно нічого надсилати викладачу онлайн, потрібно зробити те, що написано в завданні, і продемонструвати на наступному уроці, на початку уроку, щоб вчитель дала вам зворотній зв'язок. Зверніть увагу, коли ви піднімаєтесь вгору, у вас ось тут є навігація. Щоб повернутись на першу сторінку в інформаційну панель, натисніть на неї, і ви знову будете тут. Якщо ви прокрутите вниз, ось ваше домашнє, яке ми подивилися, ви побачите також свій календар, домашні відображаються і в ньому, і курси, на які ви записані. Зокрема, курс ABC і курси Старт 1, 1 і 1, 2. Також тут ви можете повторити деякі матеріали, які ви хочете повторно трішечки згадати або структурувати. Тут також є курс на домашні завдання всіх груп вашого викладача. І для вас це корисно тим, що тут ви можете побачити не тільки своє останнє домашнє завдання, а всі попередні, які викладач давала вашій групі. Якщо є необхідність звернутися до них пізніше. Вони більше не публікуються в блоці незабаром, бо їх термін сплив, але тут їх можна побачити. Щоб зорієнтуватися, де ви знаходитесь, ви знову повертаєтесь вгору і знаходите в навігації інформаційну панель. Вдалих домашніх завдань, результативних і приємних уроків у STUDICOM. До зустрічі!